З одного боку море, з іншого окупанти. Майже місяць черкаські прикордонники на Херсонщині боронять рубіж країни. Уже встигли акліматизуватись і добре облаштуватись. Єдине, чого їм бракує, це рідних, каже Катерина Ковбій. Далі її новий сюжет із нашого циклу «На лінії вогню».
Ось тут, за декілька метрів від Азовського моря, наші прикордонники з Оршанця вже місяць несуть свою воєнну службу. Для них це вже третя локація. До цього черкаські прикордонники були на Донеччині. Тепер же перебазувались ближче до моря, в Генічеськ. Тут ворог на відстані одного погляду в бінокль. За кілька метрів від ворога наші прикордонники навчились бути у стані постійної бойової готовності. Кажуть, тепер уміють спати з автоматом у руках і радіють, що роблять це вже не в палатках.
Здесь живем, спим, отдыхаем в то время, когда находимся вне службы. Телевизор есть, есть все условия для того, чтобы можно было спокойно отдохнуть и приготовиться к службе. Сейчас уже чуть условия нам бы ну, чуть комфортнее, то есть есть уже и кровать, есть уже и потолок над головой, то есть стены, вода, ну, просто доступ к воде есть, горячая вода есть.
Важлива частина місцевого інтер'єру – телевізор. Прикордонники дивляться його, як тільки випадає нагода.
Новости смотрим. Каналов пятнадцать есть.
І ви там в основному новини дивитесь, так?
Ну да. Желательно, чтобы знать.
Та найбільше наші прикордонники радіють чистій воді. Тут, у Генічеську, до неї мають цілодобовий доступ.
Слава Богу, з водою хоч нормально повезло. Тому що та городська, вона відстоюється.
Чиста вода, да?
Да.
Чиста, нормальна, прекрасна вода.
Із харчами теж усе гаразд, запевняють військові. Тричі на день вони їдять у столовій. Кажуть, смакує добре.
Дополнительно есть у нас такая импровизированная кухня, на которой мы там готовим картошку, можем пожарить рыбу. То есть по поводу питания вопросов нету. То есть обеспечены, не голодаем, пусть люди не переживают.
У Генічеську їм живеться добре, кажуть прикордонники. Місцеві жителі приязні, ще й усіляко їм допомагають.
Тут ми відчуваємо, що ми захищаємо той народ, який нас, мабуть, любить і підтримує. Наприклад, сьогодні їхав рибак, передав хлопцям свіжої риби. Да. Ну, такі випадки так, епізодично повторюються.
Єдине, чого нашим у Генічеську бракує, так це рідних. Солдат Олександр батькам телефонує двічі на день.
Секретов от отца нет, маме могу что-то не сказать, а с отцом общаемся напрямую, потому что он сейчас тоже на границе в Луганской области. То есть у нас с ним секретов друг от друга нет. Он мне все рассказывает, и я ему все рассказываю.
Наші в Генічеську налаштовані рішуче і обіцяють, кордон від ворога захистять будь-якою ціною. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.